Росія вночі атакувала енергооб'єкти у трьох областях. За словами міністра енергетики Германа Галущенка, атаки були по Дніпропетровській, Івано-Франківській, Львівській областях. Є пошкодження обладнання. На одному з об'єктів поранень зазнав начальник зміни. Енергетик отримав контузію, зазначив міністр. Детальніше про нічну атаку далі. По Харкову цієї ночі росіяни вдарили двома ракетами, попередньо з ер ес зе ве С триста. Є влучання на території лікарні у Салтівському районі міста. Уламкові поранення отримала пацієнтка. Також внаслідок обстрілу пошкоджені будівля медзакладу, харчоблок і корпус, в якому на момент прильоту перебувало шістдесят пацієнтів та п'ять працівників лікарні. Пацієнтів з потрощених приміщень перевезли в інші корпуси.
Приехали, да, приехали.
Ворог атакував два об'єкти критичної енергетичної інфраструктури у Стрийському та Червоноградському районах. На них почалася пожежа. Є руйнування. Про аварійні відключення електроенергії наразі не йдеться. Утім, аби уникнути застосування погодинних відключень, голова ОВА Максим Козицький закликав обмежити використання електроприладами з дев'ятнадцятої нуль нуль до двадцять другої нуль нуль. В Івано-Франківській області горів об'єкт критичної інфраструктури через нічну атаку. Як зазначає голова ОВА, обійшлось без постраждалих. На Дніпропетровщині внаслідок атаки Російської Федерації пошкоджено енергетичні об'єкти, постраждали двоє людей. Ворог атакував об'єкти у Дніпровському та Криворізькому районах. Сталося кілька займань. Зазначу, сили П П О збили двадцять одну з тридцяти чотирьох ракет цієї ночі.